Моє вітанечко, бандейка, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні знову говоримо про біржу Binance, тому що вона не перестає надавати нам можливості заробляти грошенята. Але в даному відео мова піде не про якийсь класичний спосіб заробітку на криптобіржах, типу трейдингу, стейкінгу, лаунчпулів, лаунчпадів, і не про Binance Alpha. Хоча я вже записав серію відео про цю можливість, і хто ще не в курсі, то Binance Alpha ще досі працює і досі кормить. Перегляньте ось це відео, воно є на ютубчику, вже на каналі, так, вже давненько. Зайдіть на канал, знайдіть ось цю прев'юшечку, перегляньте і будете знати, як можна легко заробляти. Все ще працює. Трішки відволікся, повертаємось, друзі. Сьогодні говоримо про відносно нову платформу, яка є на Binance, називається CreatorPad, де ви зможете виконувати завдання від проєктів і за це отримати винагороди. Тобто є проєкт, є конкретні завдання, ви їх виконуєте, допомагаєте проєкту розвиватися і ділите призовий фонд, який він представив. Зрозуміло? Я думаю, що зрозуміло, нічого складного немає, завдання стандартні. Якщо вам це цікаво, залишайтеся, але перед цим, будь ласка, друзі, давайте швиденько. Хто ще не підписаний на YouTube, у вас там є така жирна кнопка підписатися, тицяємо на неї і, звичайно, ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Також, друзі, дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал, тому що туди потрапляє інформація більш оперативно і там більше інформації про заробіток. Давайте швиденько, раз, два, підписалися. І я розповідаю. То, що таке CreatorPad, друзі, давайте, як книжка пише, це нова платформа монетизації для творців Binance Square. Ми знаємо, а хто не знає, то слухайте, на Binance є така штука, як Binance Square, де кожен з нас може створювати унікальний контент і за це отримувати винагороди. Можете там спілкуватися, робити якісь пости, показувати свої угоди, навчатися, допомагати іншим. Да, цим самим проявляти активність, зацікавлювати людей, підніматися в рейтингу і отримувати винагороди за свою, так сказати, творчість. CreatorPad працює в межах Binance Square. Тобто тут, ще раз повторюся, проекти виставляють свої завдання і призовий фонд. Ви виконуєте їх, цим самим допомагаєте проектам розвиватися, а забираєте свої винагороди. Ось так це працює. Давайте для прикладу зразу зайдемо, де є кампанії, список кампаній, які можна зараз виконувати. Ось є завдання. До речі, друзі, посиланнячко на ось цю сторіночку, да, щоб ви могли зразу знайти, також на реєстрацію, в кого немає аккаунту, плюс на усі ось ці, де можна знайти відповіді на свої питання. І всі інші потрібні сторіночки залишаю в описі, щоб ви не бігали, не шукали. Так зручніше. CreatorPad. І ось в вкладочці кампанії ми можемо бачити актуальні, які ще зараз можна виконувати, завдання по ним і претендувати на винагороди. Нижче є вже завершились, вище актуальні. Зрозуміло. Лівіше є таблиця лідерів серед авторів. Тобто це в загальному. Якщо ви проявляєте активність, крепко проявляєте, працюєте тут, то також можете шукати себе ось у списочку, дивитись, на якому ви місці. Справа є таблиця лідерів серед проєктів. Тобто ви брали участь ось тут, тицяйте, і там буде табличка вже конкретно по активності від цього проекту. І ви також там можете себе знайти. Давайте для прикладу виберемо якусь кампанію, подивимося, що ж там треба зробити. Важко це чи не важко, і що за це можна отримати.
Вибираємо найпершу Solayer, це чисто для прикладу, да? Ви можете переглянути будь-яку, подобається виконувати, не подобається не виконувати. І дивимося, що там треба зробити. Тицяємо ось тут. Відкривається ось така сторіночка, де вже конкретно розписані самі завдання і детальні умови. Виконайте завдання, щоб розділити 150 тисяч доларів у токенах Layer. 300 найактивніших авторів розділять 70% пулу, решту 30 пулу розділять решта учасників, да, хто виконає ці завдання. Тому, друзі, є сенс проявити активність, щоб попасти в оцю трьохсоточку і забрати більше винагород. Далі, період проведення ще триває і буде тривати до 7 вересня. Тобто, заходьте, дивіться, виконуйте, забирайте бабулесики. Все максимально просто. Кількість учасників, призовий фонд і далі пішли завдання. Підписатися на Solayer Labs на Binance Square. Тицяйте, перекидає, підписуйтесь. Створити контент. Так, у нас створіть принаймні одну оригінальну публікацію на Binance Square. Та-та-та, і тут навіть розписано, що вам треба зробити. Також треба проявити свою креативність, включити творчість, да, і виконати це завдання. Далі більш такі технічні, да? На споті проторгувати на 20 баксів, знову на фьючах проторгувати. А, тут можна вибрати, просто дивитись так по завданню. Знову підписатися в XC і створити в XC також якийсь допис про Solayer Labs. Ну, умови тут є, я не буду їх перечитувати, кому цікаво, просто зайдете, подивитись. Тобто нічого складного, все стандартно. А вже самі винагороди, десь тут було написано, у нас прийдуть, коли винагороди будуть розподілені протягом 14 днів після закінчення кампанії в хабі винагород. Тобто, розуміємо, да? Закінчується і 2 тижні, і вже можна буде заходити в хаб винагород і забирати свої баблесики. Все, супер. І так з кожної іншої кампанії. Подобається, зайшли, подивились, можете, не можете, хочете, не хочете, переглянули умови, подивилися туди-сюди, кількість учасників. І далі вже приймаєте рішення, треба воно вам чи ні. Виконуєте чи не виконуєте. Кампаній ще доволі багато. Заходьте, переглядайте і беріть участь. Ну що, друзі, ось такий у нас іще один спосіб, цікавий спосіб заробляти, мабуть, особливо, коли ви творча людина. Так? Допомагаєте проектам розвиватися, ну, цим самим і самі розвиваєтесь, і за це ще отримуєте додаткові винагороди. Нагадую вам, що всі корисні та потрібні посилання є в описі до цього відео. Питаннячка пишіть в коментарях, будемо вам допомагати. Також нагадую про підписочки YouTube, Telegram. Будь ласочка, підтримайте це відео лайкосиком. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!